Друзі, усім доброго дня! Дякую всім, хто завітав до мене на цей час. Друзі, хочу трошки розповісти вам про оцю примулу. Це примула обконіка, це кімнатні примули. Можна і висаджувати їх в садочок, але на зиму їх треба забирати. І влітку їм треба прохолодне місце. Ну, десь на такому прохолодному підвіконні, щоб не сильно випалювало сонечко. Друзі, дивіться, оце я купила цю примулу е, у березні місяці, десь числа десятого, ну, в общем, після восьмого березня. Ось, наскочила і взяла її, я дуже її давно хотіла. Ось, вона не дешева, вона коштувала двісті п'ятдесят гривнів кущик. Він квітував, купила його квітучим, але потім він відквітував, я зрізала ці квітоноси і він набрав заново, дивіться, він буде квітнути до червня місяця. Я читала, що ця примула квітне з, до червня місяця. В общем, дуже довго, друзі. І я дивлюся на неї, що ось вона, дивіться, викинула ще квітоноси, бачите? Але хочу залишити їх, не обрізаю, хочу залишити їх на сіміна. Шукала в інтернеті сіміна цієї примули, різнокольорові, вони не дешеві, але почитала, вони дуже погана всхожість у них. Тому, друзі, виписала небагато сім, ну, насіннячка, зараз вам все розповім. Натрапила на сайт Добродар, у них було саме недороге насіння, ну як недороге, дивіться, примула обконіка буде рожева, двадцять п'ять штук насінин, стоїть сорок чотири грив... сто сорок чотири гривні п'ятдесят чотири копійки. Друзі, щоб ви понімали, це дивіться, зараз покажу. Оце тут двадцять п'ять насінин. Схожість погана. Пишуть, якщо вам повезе, то хоч одна-дві рослини зійде. Ну, в общем, друзі, у цьому пакетику були оці насіннячка. Буду сьогодні сіяти. І так як замовлення у них до трьохсот гривнів, тому прийшлось замовляти. Вибрала собі, друзі, клематіс Джакмана. Це старі сорти, старий сорт клематіса, він фіолетово-синій і квітує дуже рясно. Ну, саджанець, я вам скажу, я не знаю, дуже маленький. На цю суму двісті шістдесят гривнів, ну, дуже маленький саджанець. Ось. І ще вони не запакували, а це паличку я, щоб ви розуміли, поставила. Воно було просто там якоюсь бумагою, навіть не картоном, а бумагою обернуто, і земля наполовину витрусилась. Це я землю вже так то втоптала туди, бо земля по всій коробці. В общем, не знаю, запаковано не дуже гарно було. Тому, друзі, що вам сказати, я, ну, саме, дум, саме рішайте собі. В общем, за цей сайт. Це перший я замовила сайт Добродар. Я не скажу, що погане, ні. Ну, хотілося на цю суму більш ліпший, ліпшу рослинку.
Ось, отакі, друзі, у мене на сьогодні розмови з вами. Зараз хочу вам показати, друзі, що у мене на цей час квітує на моєму вікні. Друзі, отут у мене вже глоксіння почала квітувати. Дивіться, скільки вона набрала бутонів. Це звичайний такий сорт, голубенькі колокольчики, але він у мене ну, зимує безпроблемно. Ось. А покупала махрові сорти, вже не купляю, гроші не трачу, тому що рослинка не дешева. Вони рік-два і все, вони в мене не виживають. Проснулися в мене ахіменеси. І дивлюся, що там багато діточок, треба діточок відсаджувати, бо ахіменеси будуть мілкі. Вони як схожі, хто не знає цю рослинку, вони схожі на такі маленькі, як пітуньки. Орхідейка досі в мене квітує, дивіться, і скоро-скоро заквітує в мене гібіскус. Потім, друзі, зніму. Це рожевий гібіскус, не махровий. Я на роботі якось зрізала черенок, пересаджувала великий гібіскус. І оце з черенка з прошлої осені він у мене пішов-пішов. Дивлюся, буде на кінчиках теж квітнути. Оце, друзі, бігонія моя з епіцентру, я вже її пересадила у такий величенький горщик, у якому вона буде влітку рости. Вона теж себе так непогано почуває, пішла в ріст. А це, друзі, у мене восковик, який квітує постійно. І взимку, і влітку. Єдине, що мені не подобається, у нього, у нього такі крапушки, він як плаче, сльозки такі. І вони липкі. Якщо попадають на листя чи на яку-небудь рослинку, вони прилипають. А ще, друзі, у мене заквітла калумнея. Дивіться, вона повинна квітнути, ось набирає. На протязі в кожній пазусі буде квітка. Але це тільки початок. Ви подивіться на цю красунечку. Який в неї, в неї гарний колір. Такий помаранчевий, жовтим, дуже гарно. Друзі, взимку, хто був у мене на сайті, то бачив, у мене квітувала стрептокарпела. Ось, дивіться, як вона розрослася за літо. І оце у кожній пазусі, друзі, будуть маленькі квіточки, е, такі світло-бускові. Оце вона тільки початок її квітування. Може, буду щось знімати, якесь відео, і покажу вам ще. У мене там повинен заквітнути аденіум, у мене дуже гарний сорт. Тут усі квіточки теж почуваються непогано. Оце, оця, е, господі, калумнейка ще не показувала мені квіточку. Я сподіваюся, що щось я побачу. У цьому році вона нарощує вже новенький такий паганець. В общем, друзі, все так непогано попересаджувала глауменки, глаунемки купила нову землю таку непогану, недешеву. Думаю, їм сподобається, тому щось вони тормознулися в рості. Ось на сьогодні, друзі, таке у мене маленьке відео. Усім пока, друзі, до нових зустрічей. Дякую всім, хто заходить до мене, хто не забуває мене і пише, пише мені коментарі. Всім пока, до побачення.